Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Друзі, що приготувати з кабачків, коли вже сезон в кінці, але би хотілося ще трішечки з ними посмакувати. Готуємо ось таку смачну страву, легко, просто, я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один середній кабачок, у мене вагою 240 грам, беремо терку і натираємо його на терці. Друзі, напишіть в коментарях, чи готуєте ви ще кабачки, чи ви вже їх насмакувались і більше ніяких страв не готуєте. Можливо, напишіть мені ще якийсь цікавий рецепт, щоб я приготувала та посмакувала. Ось і все, друзі, кабачок ми вже з вами натерли. Зараз його трішки присолюємо і відставляємо в бік зовсім не набагато, на декілька хвилин. Гарнесенько все присолили і зараз такого трошки перемішаємо і відставляємо в бік. Тепер нам з вами буде потрібно одне яйце. Зараз сюди до яйця додаємо спеції, я буду додавати копчена паприка, додаю сухий чесник, також додаю хмелі сунелі і трішки додаю італійських трав. І потрібно це все ретельно перемішати. Зараз це все скоренько, гарненько перемішуємо. Друзі, сюди зараз я додаю білий йогурт, можна замінити і на грецький йогурт, головне, щоб був такий трішки погустіший, можна замінити і на сметану. І додаємо борошно 3 столові ложки, і потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, інколи я готую і без сметани, і без йогурта, тоді додаємо борошно лише 2 столові ложки, борошно і яйце. Але хочу сказати, що з додаванням сметани або йогурта набагато смачніше. Тепер дивимося до нашого кабачка. Якщо він має зайву вологість, ми зараз видушуємо. Трішки є соку, тому трішки видушуємо кабачок. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Також не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Дякую всім! Тепер беремо ложку або виделочку і це все потрібно ретельно перемішати. Тепер, друзі, перемішали все гарненько, беремо пательню, застеляємо її пергаментом, оцю таку нашу масу ділимо на дві частини. Викладаємо на пательню і рівномірно гарнесенько це все розрівнюємо. У мене, до речі, ця пательня, друзі, 26 см. Готуємо на маленькому вогні під кришкою приблизно 7-10 хвилин. Побачите, ця пальничка в нас не є груба, тому вона швидко готується. Все, накриваємо кришкою і починаємо готувати. У мене пройшло майже 10 хвилин, друзі, подивіться, наша пальниця зверху гарненько пропеклася, тут вона теж схопилася. Ми починаємо з вами викладати помідори і сир. До речі, любу начинку можете додавати, можна лише сир додавати, можна додавати лише помідори, перець болгарський, за смаком. Дивіться, можна приготувати так, як я зараз показую, зараз ми будемо накривати другою частиною нашого тіста, а можна зробити за таким варіантом. Зразу викладати помідор і сир і накривати, і тоді готувати. Я все-таки чекаю, щоб перша паляниця схопилася, і тоді викладаю другу частину нашого тіста. Можна приготувати за двома варіантами, смачно так і так, тому можете брати собі на замітку. Можна готувати зразу все викладати, а можна трішки зачекати. За декілька хвилин, коли верх схопиться, підготується, перевертаємо на другу сторону і приблизно ще до 5 хвилин.
Наша смакота з кабачків готова, свого роду такий аж пиріг в нас вийшов. Зараз будемо смакувати, розрізую і показую вам. І, друзі, можу вам сміло рекомендувати цей рецепт, бо я його готую не вперше, тут нічого складного. Я думаю, взагалі багато хто так готує, це не є щось нове. Комусь нагадала, хтось приготує вперше. Ось така красота в розрізі. Повноцінна смачна страва, тож готуйте та смакуйте, бо це нереально смачно. Бережіть себе, всім миру та спокою. Дякую, що були зі мною. До зустрічі, всім па-па.